Доброго ранку всім! Сьогодні четвер. Приїхала з базару. Розпаковку покажу пізніше, тому що чую, кури вже мене кличуть. Пішли. Не то, що йду, з ніг збивають, всі кричать. Думаю, поїхала, нам їсти не дала. Всі летять. Летіли б вони так яйця нести, як їсти. Але що ж, мабуть, ще не пора. А якщо й не будуть нести, підуть вони всі на м'ясо. <laughs> Та й буде так. Будемо брати молодняк уже скоро. Ще й навіть не цікавилась ціною. Кроликам теж налила водички. П'є. А це? О, та сховалась. Що ти сховалася? Ну, виходь. Тоже напилась. Кукурудзка є ще від учора. Сіно нехай доїдають. До вечора буду бачити, що їм ще дам. Якихось, може, гілочок наламаю. Ось так я скупилася на базарі. Гречка зелена, трішки побита, 35 гривень за кілограм. Пів кіла сира домашнього 70 гривень за кілограм. Перчик чорний 10 гривень, цукор 35 і дві булочки хліба мамі й собі по 20 гривень. І уксус. Уксус 15 гривень. І взяла, дівчата, вже такий горошок Альфа. Буду сьогодні висівати. І тут ще десь взяла теж такі цукерки мишам і щурам, тому що бачу, розвелося. 100 гривень баночка. Але вони такі дієві. І ще бордовську суміш обробляти дерева. Ну, так коротенько скупилася. Та й все. Та й будемо працювати далі. Що я вам скажу? Почалось, дівчата. Часничок, рукавички, сапичка, грабельки. І тут участочок, мотузочок. Вже буду садити часничок. Пишуть, пишіть, хто ще буде садити. Ну, це вже пора. Часник пора, горох пора, цю петрушечку. Це вже йому є пора. Пропорола три радочки. Зараз отак буду тикати часник.
Потім пройду та й загорну. Я загортаю, притискаю. Трошки твердо. Ну, ще земля не зовсім визріла, звісно. Але якщо будемо чекати, поки визріє земля, то буде сухо, не буде вологи взагалі. Подивіться, нема ні снігу, ні дощу. Це що воно має бути в нас за врожай? І так буду садити, скільки буде. Посадила я тут дев'ять радочків часнику, такий кусочок до ниточки. А тут від часнику до пшенички був у мене такий кусочок. Тут був рів. Я рів загорнула і думала, думала, що тут садити. Я люблю запідряд, щоб все було посаджено. І рішила горох. Ну і буде таких чотири довгеньких радочки гороху. Та й так, отак розкладаю. Може, густо, але він коли густіший, він не так падає, не так ложиться. Бо якщо рідко, то падає, ложиться. Часнику в мене вийшло, я порахувала, 90 зубчиків у радочку. Дев'ять радочків, ну так нормально. Буде і собі, буде і продати. Бо мені ще взагалі стільки не треба. Не вспіло сонечко пригріти, а я вже холодочок шукаю. <laughs> Це ж треба таке. Зайшла вже ось, <clears throat> сіла на дитячу пісочницю. Та й думаю, я ж вам не розказала саме головне. Вчора вечором були там в мене плани, де що робити в кухні. Думала горіхів побити сьогодні на базар. Де не візьмеш, по хаті літає кажан. По кухні, Боже, я вся перелякана, звісно. Я не знаю, що з ним робити. І десь він дівся, десь сів. Я все обшукала, шапку на голову вділа. І це, знаєте, принесла в хату з дровами. Це тільки з дровами, бо інакше він ніде не міг би взятися. І зараз думаю, як це має бути сьогоднішній вечір. Ну, нічого, я вже <clears throat> рукавичку приготувала, шапочку теж. Так що буду ловити. Ну, якось же ж треба, якщо буде літати. А можливо, він у ті дрова сів, бо я зразу відро з дровами винесла на двір. Не знаю.
Ой, так що так, дівчата, посадила я часничок і посіяла горох. Ну, зазвичай кажуть старі люди, що в чоловічий день треба сіяти чоловічу культуру. Ну, в мене так і вийшло. Часник, горох, сьогодні четвер, правильно. Завтра буде п'ятниця, жіночий день. Я думаю, що посію морковку, петрушечку і відберу миленьку цибульку, таку мілесеньку, посадю ще ту цибульку. А так, піду зараз пити каву, трішки відпочину і піду працювати далі. Всім хорошого дня!